Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Давайте почнемо з чергового російського сліду. По суті, уже є повідомлення, що за пожежами на Deutsche Bahn могли стояти лівоекстремісти. Причому вони роблять натяки і, значить, з подібними діями у Франції. І от зараз у нас по деяких європейських країнах бачимо, ну, реальні проблеми. Там, де або ультраліві, або ультраправі, яких зазвичай, ну і це вже не одне десятиліття, наскільки я можу собі уявити, росіяни до цих структур мали певний інтерес і надавали їм певну підтримку. Тепер уже під час, наприклад, Олімпіади, от там якісь підпали, щось перерізано, тут уже якісь пожежі на Deutsche Bahn. Російський слід – це те, що нарешті починають визнавати європейські чиновники, бо раніше, навіть якщо могли про це здогадуватись чи мали інформацію, то воліли не публікувати чи там замовчувати ці речі. Як ви це оцінюєте?
Дивіться, остання історія, яка підтверджує вашу інформацію, це ситуація в Великобританії, коли молодий хлопець увірвався в танцювальний гурток, і там три дівчини були порізані, 8 поранено, і вийшла інформація, яка була опублікована якоюсь там маловідомою, будемо так казати, газетою, яка стверджувала, що це хлопець мусульманин. Хоча він народився в Великобританії, він за походженням руандієць, але чи це він християнин, чи він мусульманин, ніхто достеменно не знав. Але разом з тим ця газета стверджувала, що це мусульманин, відповідно, це спричинило величезні заворушення, які зараз перекидаються з міста в місто, і праві штурмують гуртожитки, там готелі, де тимчасово перебувають мігранти, ідуть такі бої місцевого значення між поліцією, правими, між правими, і там є Ліга захисту мусульман. Тобто це фактично, ну я не кажу, що це передтеча громадянської війни, ну точно не потрібно Великобританії, тим більше в час зміни уряду і зміни напрямку, коли торі відійшли і прийшли лейбористи, фактично це така, ну, досить Серйозний такий виклик для нового уряду. І розслідування підтвердило, що за цією інформацією може стояти вкиди з боку Росії.
Тому що ці речі почали зразу розганяти і російські пропагандичні медіа, і, власне, первинним був Channel 3 News, це такий, значить, російський сайт, який видає себе за американське медіа. І вони зразу придумали, що той вбивця був нелегальним мігрантом. Вони саме на цьому наголосили, і, відповідно, воно далі полізло. Велика Британія, це ще напередодні стало відомо, вони запровадили 24-годинну, тобто цілодобову роботу судів, які вже, значить, оформлюють затриманих. І там це доволі серйозно, хоча тут російський слід проглядається. У Франції, у Німеччині теж розгалуджені там шпигунські і там агентські мережі Російської Федерації. А це взагалі реалістично, ну, хоча б, я не знаю, наполовину скоротити їхню кількість чи якось обмежити їхню роботу?
Дивіться, російський вплив почався ж не вчора і навіть не в 2014 році. Вони активно почали використовувати можливість мігрантів з Росії і впровадили в систему. До речі, це було не тільки в Європі, це було і в Україні, коли в нас тут на початку 2000-х років почали з'являтися молоді вихідці з України, які вийшли на пенсію, там, або він співробітник ФСБ, або співробітник МВД. Були дуже багато військових пенсіонерів молодих. І навіть не треба згадувати, згадайте цього Безлера, який в Горловці був пенсіонером, збив таку собі банду військовим пенсіонером і працював на одному з цвинтарів, а потім з'ясувалося, що він насправді був засланий ще з 2004 року співробітником військової розвідки Росії. Така сама система була задіяна і в Європі, куди виїжджали молоді офіцери, вони там легалізовувалися, одружувалися, не знаю, там проживали і почали створювати таку мережу. Хто створював якісь спортивні клуби, хто створював якісь там ну, майстерні там робочі, де куди затягував тих же мігрантів. І дуже багато підприємств, це зараз вже стало відомо, дуже багато підприємств працювало, якщо не в збиток, то в нулі. І ці всі речі зараз ну, нам зрозумілі, очевидні, що це просто були такі точки прикриття, а насправді це були організовані розвідточки, які заманювали в свої тенета місцеву молодь. Особливо це стосувалося лівих, або крайні лівих, або крайні правих, ну кому що подобалося. Наприклад, в Східній Німеччині там більш спеціалізувалися на лівих. Якщо західна, причому не тільки лівих, а й правих, там в Східній Німеччині дуже багато прихильників правої ідеології чомусь виявилося. До речі, альтернатива для Німеччини, вона має свою базу більше в Східній Німеччині. Тобто це все досить потужна мережа, яка була створена російськими спецслужбами ще задалеко до тих моментів, які ми зараз спостерігаємо. Вони готувалися, у них стратегічна була мета розвалити Захід зсередини і опанувати хаос, який там може настати.
Добре, давайте тоді ще до ситуації у Великій Британії. Є повідомлення, що російська агентура там дуже і дуже хоче поспостерігати за навчанням українських новобранців. Там навіть вони пишуть, що можуть використовувати дрони. Уже до якихось інструкторів зверталися через інтернет і навіть особисто, мається на увазі до британських інструкторів, які працюють з українськими військовими. І зараз уже Міноборони Великої Британії заявляє, що вживає серйозних заходів для захисту військових об'єктів. От тут ще одна частина. А навіщо росіянам, ну, з дрона дивитися на те, як тренують українських захисників? Ну, це ж просто там навчання з тактики, це там подолання полоси перешкод, чи смуги перешкод, чи ще якісь речі, вогнева підготовка. Навіщо за цим шпигувати?
Ну, це вже така, знаєте, тотальна можливість використати технічні якісь засоби для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію. А можливо, вони справді щось там знають про тактику, а можливо, якась буде інформація про кількісний склад. Можливо, буде зрозуміло, якими методами намагаються, ну, що передають саме, на якому рівні йде підготовка. Тому що, щоб ви розуміли, не завжди повністю підготовка наших військовослужбовців відповідає тій підготовці, яку, наприклад, проводять в Сполученому Королівстві, тому що є там певні рівні, до яких навіть не допускають українських військовослужбовців, тому що ці рівні досить високі і треба роками йти до того, щоб піднятися до них. А йде просто базова підготовка тих чи інших напрямків. В першу чергу це стосується піхотних підрозділів, це стосується підрозділів штурмових військ, тобто, ну, мається на увазі десантних, можливо, там морська піхота, хоча є спеціалізації певні свої. Тому, ну, що, якщо поставили завдання, то треба його виконати. Я більше непокоюся про речі, які, ну, за якими має контролювати Великобританія за тими чи іншими проколами не тільки щодо контролю за навчанням наших військовослужбовців, а й за самою їхньою армією і флотом. Ви ж знаєте про цей скандал, який зараз розгортається в Сполученому Королівстві щодо програмного забезпечення, яке використовується на підводних човнах
Ні, розкажіть, будь ласка, про підводні човни я ще не бачив інформації.
їхнього флоту.
Поділіться, якщо можете.
Ну, насправді все дуже просто. Вони, коли розробляли програмне забезпечення для їхнього внутрішнього інтернету, це такий інтернет, який використовується виключно в закритому просторі, зокрема в самому підводному човні без виходу в загальну мережу. Так от вони це програмне забезпечення віддали на розробку там певної програми на аутсорсинг білоруській компанії. І в ході розслідування з'ясувалося, що один із білорусів віддалено працював із міста Томськ. Можливо, хтось не знає, але місто Томськ точно не в Білорусі. Тобто, фактично, програмне забезпечення, яке використовується на атомних підводних човнах Сполученого Королівства, розроблялося білорусами з залученням російських фахівців. Ну і зараз стоїть питання, чи це програмне забезпечення не має в собі яких прихованих функцій, які б могли там, не знаю, віддалено кудись щось віддавати. Хоча, ще раз наголошую, сама система не має виходу в всесвітню мережу. Але, знаєте, це ж одна справа немає, а друга справа, якщо на підводний човен послати якогось шпигуна, який там вставив флешку і зніме всю інформацію буквально за секунду. Тому це такий скандал, який справді поставив дуже незручні питання перед контррозвідкою Сполученого Королівства, як вони забезпечують захист своїх інформаційних масивів.
Це дуже цікава історія насправді. Так, віддати на розробку щось секретне білорусам, серед яких з'ясувався мешканець міста Томськ. Це дуже круто. Слухайте, ну і по Україні вони зараз дуже активно працюють. Ми майже щодня бачимо повідомлення від Служби безпеки України, що затримують отаких-то людей, які там готували наведення на якісь об'єкти, чи там інших людей. Знову ж таки, ця історія з підпалами машин військових. І, наскільки я розумію, по Україні працює, ну, немаленький штат, кого там, ФСБшників, ГРУшників, тому що вже ж навіть розписали схему, що спочатку через фішинг, ну там, причому я прямо розказую, як це відбувається. У Телеграм приходить повідомлення, що от тут, будь ласка, проголосуй за мою племінницю. Після цього, якщо людина натискає на оце псевдоголосування, все, в нього перехоплюють контроль над телеграм-аккаунтом. Потім по інших контактах цього телеграм-аккаунту Просять, значить, скинути трошечки грошей, і потім цими грошима від шахрайської схеми ще й розплачуються з тими, кого тут наймають за невеличкі гроші, там, чи то для підпалів, чи то для коригування вогню. Я розумію, що для того, щоб навіть отакі схеми пропрацьовувати, там мають, ну, якийсь неймовірний штат працювати. Що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, вони ж не працюють всі з Москви. Є певні регіони, які регіональні управління по напрямках працюють з тими чи іншими регіонами. Да? Там, наприклад, Білгород працював, я знаю, по Харкову, там, наприклад, Курск там працював по іншому напрямку. Тобто їхні регіональні підрозділи розподілені по наших областях. Якщо вони в регіональних органах зачіпляють якусь таку ну, серйозних людей, і ті люди починають передавати інформацію або виконувати серйозні завдання, тоді це перехоплюється в центрі і починає працювати вже центральний апарат. Тобто це все відпрацьовано досить давно, ще з 2014 року, і вони цю схему навіть і не міняли. Єдине, що нам дозволяє перехоплювати на каналах контакти їхні, на каналах зв'язку, і виходити, власне, на тих співробітників безпосередньо, з'ясовувати, хто за ними стоїть, тому що у нас так само є свої можливості на їхній території, і ми з'ясовуємо не тільки хто стоїть за тою чи іншою операцією, а вплоть до того, хто керує тою операцією там на рівні керівників. Тому, якщо вони думають, що все можна приховати, вони глибоко помиляються.
Окей, давайте тоді до ще однієї дуже, ну, доволі цікавої інформації, точніше цікавої події, на яку звернув увагу журналіст-розслідувач Христо Грозєв. Так от, він в інтерв'ю BBC сказав, що бачив перші версії списків на обмін. Пам'ятаємо, це кілька днів тому відбулося. Значить, 26 людей загалом поміняли, 7 країн в цьому брали участь. З одного боку країни цивілізовані, з іншого боку Білорусь і, відповідно, Російська Федерація. Росіяни повернули собі вбивць і шпигунів. Окей, да, і тих людей, які були засуджені за кримінальні злочини. Видали в тому числі ще і кілька російських громадян, так званих опозиціонерів. Так от, спочатку там, ну, за словами Христо Грозєва, спочатку там був, зараз я скажу, як його звали, цього журналіста, Іван Сафронов.
Сафронов.
Так, Сафронов, його спочатку пропонували на обмін, а потім в останній момент його замінили на Яшина, який взагалі відмовлявся і як тільки приїхав до Німеччини, теж сказав, що це російська влада, ха-ха-ха, порушила російське законодавство, тому що видворення у них Неконституційне, але те, що почали говорити ці так звані російські опозиціонери, давайте знімати санкції, санкції несправедливі, не змішуйте, типу, це Путін в усьому винний, а російське населення ні в чому не винно. Чи можемо ми припускати, що там в цьому обміні, ну, або цих людей уже так намагнітили за час, поки вони перебували у в'язниці, ну, або може навіть їх схилили до якоїсь співпраці, що ви про це думаєте?
Ну, про співпрацю я не думаю, що йдеться, а то, що вони були оброблені психологічно і були в інформаційному вакуумі, це 100%. Тому що Яшин після реакції суспільства і коли він подивився, що насправді, як сприймають і його заяву навіть ті самі опозиціонери, які перебувають давно на Заході, то він же заявив, що він, напевно, його неправильно зрозуміли, або він неправильно висловився, треба подивитися, треба розібратися і так далі, і так далі. Але, знаєте, як росіяни кажуть, що слово не воробей, та? Він його сказав, і воно вже пішло гуляти. А то, що він там зараз виправдовується, це вже інша історія. Я думаю, що то, що їх психологічно підготували, це 100%. А психологічно підготувати дуже просто. Коли хтось там, не знаю, з персоналу тої чи іншої зони, приховуючи насправді, що він психолог або оперативник, в такій манірі довірчої розмови починає розказувати, що слухайте, ну да, уряд там і Путін, вони всі уроди, втягнули нас в цю війну, ну страждають же прості люди, ми при чому тут, ми ж не хочемо, ми не можемо, і так далі, і так далі. І коли тобі це говорять на протязі декількох місяців або років, то чому б на це не пійтись?
Ну так, таку версію теж варто обговорювати. Слухайте, ну і давайте тоді до сьогоднішньої новини, тому що вона для мене стала несподіванкою, але вже, значить, пишуть російські Z-пабліки, це буквально ось, ну, зразу після 9-ї години з'явились такі повідомлення. Курська область, йдуть бої на декількох ділянках державного кордону, це я зараз на льоту з російської перекладаю, да, що значить в Курську область зайшли Збройні сили України, і ось уже щось там відбувається. Давно ми не чули про рейди на російську територію. У мене зараз ніякого, звісно, підтвердження немає, але про це багато пишуть і курські пабліки, що щось уже на їхній території відбувається. Як ви це оцінюєте, що це може бути?
Слухайте, то я давно говорив, я ще говорив з 2022 року, що найбільш вразлива територія – це, власне, територія Російської Федерації 10-15 кілометрів від кордону. І якщо б туди справді зайшла якась бойова бригада Збройних сил України без будь-яких сентенцій до того, на якій території ми там воюємо чи не воюємо, для нас Росія ворог і ворог скрізь, і пройшлась би тилами по російській території, я думаю, був би той самий ефект, як з Пригожиним, який фактично міг спокійно дійти до Москви, а вся їхня правоохоронна система посипалася за один день, всі повтікали, поховалися і нікого не було. Тому що вони можуть десь концентрувати в одному місці, на одному напрямку, да, величезну кількість особового складу. Але забезпечити весь кордон і весь периметр, і навіть територіально захистити себе, не знаю, там, протиповітряну оборону, підняти там ту ж саму Національну гвардію їхню чи Росгвардію, ФСБшників, поліцейських, вони на це не спроможні. Тому що в тих регіонах ФСБ, Нацполіція, Росгвардія – це не є бойові одиниці. Це звичайні корупціонери, які, якщо народ би справді щось там хотів поміняти, підняв себе, вони б повтікали в перші ж години заворушень. І я ще раз наголошую, якщо справді зробити якийсь такий рейд, да, вони там десь зараз останнім часом забезпечили собі нібито умовне прикриття кордону, і то прикриття кордону вони за рахунок того, що підтягнули туди курсантів різноманітних, срочників, тобто вони умовно там поставили якісь бойові частини. Але якщо потужний удар сконцентрувати в одному напрямку, можна спокійно і до Білгорода дійти, і до Курська. Інша справа, що нам потім робити з тим всім. Ти ж їх треба буде годувати.
<laughs> Да, це цікава деталь, яка нам, напевно, не дуже потрібна. Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключилися до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Служби безпеки України і колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.